Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Ну і як ви пам'ятаєте, я обіцяв, що я буду пробувати, по крайній мірі, в цьому сезоні попасти в топ. Бо реально, отримати ультимейта на шару і продати його за 400 тисяч гемів було би, ну, таке <laughs> непогане, непогана би така задумка, да? Значить, що ми робимо? Ну, в принципі, вроді я, в теорії команда в мене в цілому таки і готова, да? В принципі, фанменчик, Квантум, принтербойчик, да, і Санта ТВ Мен. В принципі, команда готова. І поки що в мене бронза 3. Цікаво подивитись, що у нас по лідерборду. Штука 400. Ну, в принципі, діамант третій. Значить, поїхали. Поїхали пробувати шукати собі противників. Надіюсь, що нам ботів не будуть давати. Хоча, в принципі, даже нехай нам дають ботів. В принципі, ось, проти нас попався один живий гравець і з нами один ботікс. Коротше, хай даже нам попадаються ці боти, в принципі, щоб бистріше, да, бистріше прокачати свій ранг, да, і якомога раніше попасти в топ. Бо було би реально непогано. Ну а поки я ось встановлюю Санту, да, одного, другого, третього, я думаю, що вам це буде не цікаво. Давайте ми ліпше це діло пропустимо і відразу ж просто перенесемося до того, як я розпочну вже дефати хоч трішечки цих тойлетів. Бо мені здається, що ця каточка буде прям дуже-дуже легкою, бо проти нас, що в тіпа бот, що в мене бот, але мені здається, що, ну, юніти у мене в рази сильніші, да, бо ви бачите, пацана даже Санти немає, просто елементарно, у нього немає Санти, і він це все діло дефає Фрозен спікерменщиком, да, так що зараз ми просто тако собі поставимо принтера та й будемо тако легесенько, потихесенько це все діло дефати. Так, ну і в принципі, що ж, в принципі, принтерів я своїх підкачав, поставив фанменчика, да, як початкового юніта, який мені, виходить, це все діло дефає. І мені здається, що, ну, пора ставити тяжку артилерію у виді квантума. Так, підкачаємо сразу нашого разочок квантума. І я пропоную, в принципі, подивитися, що там нашого противника. А в противника нашого так-то то халепа. <laughs> Йому прям складно, йому прям дуже складно. Мене це тільки-тільки радує, бо каточка не буде прям дуже сильно затягуватись у нас. Так, значить, що я хочу зробити? Ну, давай просто, може, по приколу поставимо ще одного квантума. Давай ще одного квантума, теж його тако декілька разочків качаємо. В принципі, мені здається, що цього буде достатньо, бо скоро цього тіпочка просто знесуть. <laughs> Цього тіпа реально просто знесуть. Так, вийшов бос. Давай поки що я підкачаю одного Санту, потім я би поставив би ще собі таку діджея. Тільки давай тако поставимо одного квантума, бемс, і тепер ми поставимо десь ось тут того таку діджея. По ідеї, коли я його викачаю, то я зможу забафати собі з цього крайнього квантума. Ну, це в теорії, в теорії.
А на практиці, ну, буде видно. Так що, так, стоп, мій діджей не спить, не спить. Давай його підкачаємо тако легесенько. Так, поки що буст у нас, на жаль, не достає. Но по ідеї, коли ми зараз його вкачаємо за 3000, то цього буде достатньо. І він, да, він тепер у нас вже починає бафати нашого квантума. Так, давай-ка ще підкачаємо паралельно оцього чувачка. І давай-ка, може би і цього би, але, блін, в мене Санта не докачаний. Ну ладно, давай вкачаємо. Давай вкачаємо, в принципі, зайвим не буде, бо в противника нашого тут прям, ну, конкретні халепи. Так, давай, щоб нам було з тобою в рази проще, ми з тобою підкачаємо діджея за 4,5 і поставимо по прикольчику також ще одного фонмена. В принципі, диви, типа просто зносять. Ну, Frozen цей спікермен сам по собі то непоганий юніт. Але дивлячись як основний, то чесно, він заслабенький. Тому смисл затягувати я не бачу, а просто відразу ж вас просто перенесу в наступну каточку. Друзі, тримаю до вашої уваги нову крутецьку ігруху для телефону Last Island of Survival. Це далеко не звичайна гра, як ти читаєш. Сюжет гри будується виключно від твоїх дій, як і від створення свого персонажу, так і до вирішення, з ким будувати союзи. Тут ти зможеш себе випробувати в досить екстремальних умовах, тому що події відбуваються на острові, що охопив серйозний вірус. І твоя головна ціль – вижити любою ціною. Своє виживання ти можеш розпочати як і сам, так і покликати своїх друзів. Реалістична графіка та живий сюжет втягнуть тебе з головою, починаючи від будівництва своєї крепості, так і закінчуючи створенням могутніх машин, які дадуть тобі перевагу над іншими фракціями. Зацікавило? То швидше спускайся під відео і встановлюй гру на свій пристрій по ссылці в описі. Не забувай використовувати промокод ДЕНЗО, який надасть тобі перевагу над іншими гравцями в цьому складному виживанні. Так, ну і на цей раз проти нас я бачу, походу, два боти. Давай сразу включимо full autoskip, щоб відразу вже скіпати хвилі. Походу, реально, проти нас попалося два бота, а зі мною попався живий пацан, <laughs> який просто лівнув. <laughs> Бо він поняв, що, ну, немає смислу тут сидіти, і я просто в соло зможу це все діло продефати. Тому, знаєш що, я пропоную, як зробити. Ми з тобою зараз просто сразу зараз переходимо до наступної катки, да, де будуть проти нас нормальні живі гравці, бо з ботами дивитися, як я граю, ну, якось трішечки не цікаво. Так, ну і що ж, в принципі, дивись, я зіграв дві каточки, в принципі, виграв, і на цей раз проти нас попалося два живих гравці. Так, і що я бачу, що вони поставили Санту, поставили оцих спартанців. Так, давайте, щоб я не провтикав, треба підкачати своїх <laughs> подарунчиків, да? І, напевно, бажано було би поставити, наприклад, би фанменчика, десь, в принципі, отак. Так, давай подивимося. Давай подивимося, що вони там встановили в себе. Ну, бачу, поставили Лего, да? Поставили легендарочку, поставили ось такого титана Санту камераменчика. Ну і, в принципі, Санта, спартанці, ну, В цілому, непогано, непогано. Дивлячись на те, що зараз ранги це бронза друга, і в тіпів ось такі юніти, це реально, ну, я би сказав би, що це сильно. Так, значить, в мого напарника він десь, я бачу, у нього був тут маг, тільки він його, походу, продав. Да, він його реально продав. Так, і він, виходить, поставив ось такого Future Large Clockman. Ну, в принципі, для початку непогано, да? Уже у нас є якась то і фора, да, бо в даного юніта є таймстоп, який може прям, ну, непогано таки зарішати. Так, значить, підкачав я свого фанменчика, нам би ще бажано такого Бемс Санту підкачати і, напевно, підкачати би фанмена до третього рівня. А там, в принципі, далі потихеньку, помаленьку можна буде і встановлювати свого квантума, і цікаво буде подивитися, яка в тіпів буде просто реакція. От серйозно. Подивитися, що вони будуть взагалі писати. Чи буде якась реакція, чи її не буде взагалі. Цікаво буде це побачити, бо на таких рангах, по ідеї, тіпи, ну, <laughs> не очікують побачити того ж самого ультимейта квантума, да? І, ну, чогось такого подібного, як в моїх ось всіх юнітів. Так, значить, давай підкачуємо Санду. І бажано було б ще би цього підкачати. Та йо-моє, грошей треба взагалі тона. Так то да, було б непогано, аби в мене їх було так багатько. Так, в мого, кстати, типа є Starfall TV Man. Але знову ж таки, він його, бачите, як поставив? Він його поставив прям дуже-дуже близько. Йому потрібно було би його ставити десь ось у тут тако, да? В принципі, будувати собі якийсь такий невеличкий блокпостик, да? І, кстати, я бачу, що у них там, ну, потихеньку-помаленьку починаються проявлятися якісь проблеми. А хоча стой, диви, вони поставили так то ось такого титанчика. І по ідеї він повинен спасти цю всю їхню історію. Так, значить, давай підкачаємо собі оцього принтера і давай поставимо, напевно, уже ж таки потрібно уже ставити квантума. Ставити квантума, разочок його вкачати, бо починає бути прям реально складно. Так, і потім я би підкачав би ще ось цього принтера. О, диви, прибіг! <laughs> Прибіг, чувак, подивитися, що я квантума впихнув. <laughs> Ну, мені здається, що після цього в них просто зараз можуть руки опуститися, і він скаже своєму напарнику: братуха, то тут шансів то взагалі-то й немає. <laughs> Бо реально все, все може бути. Так, давай поставимо ще одного квантума, і наш перець ставить, кстати, собі цього титанчика. І знаєш, що я замітив? Що в нашого напарника просто немає ніяких вчених та бабки. Я не розумію, чесно, на що він надіється, коли просто іде з цією командою, да, в ПВП ранг. Ну, типу, в тебе ж грошей немає, братуха. Тебе бабла взагалі немає, де ти, ну, збираєшся прокачувати цих юнітів, коли прокачка їхня, ну, не із дешевих. Серйозно, не із дешевих. Блін, він задовбав ставити оцих своїх голденів, бо користі від них поки що, ну, не особо й багатько. Так, давай десь поставимо свого квантума. Правда, наш тіпочок нам все заруїнив, і ми тепер, ну, просто не можемо його ніде впихнути. Ну, давай, я не знаю, хоча б десь ось так от його поставимо. І, блін, куди ви поставите діджея? Ну, давай хай тут стоїть, ладно, <laughs> ладно. По барабану поставимо де-небудь. Так, і що у нас там? Вийшов бос, да? В 3 ляма хп.
Ну, його би задефати. Ну, бажано, да? Бажано було би його і задефати. Так, значить, що в них там? А, так в них там халепа. В них усі мініганчики так-то проходять, да? Та слухай, в них така основна купа юнітів так тут пройшла. І походу, це ще одна очередна перемога в нашу копілочку. Можна також і фанменчика поставити, щоб хоч якось час відтягнути, та й в принципі, зразу переходити до наступної каточки, бо тут уж дуже-дуже легко. Бемс, бронза перша. Сюди її. <laughs> Так, ну і що ж, ще одна каточка, і тут уже я, получається, граю соло, да? Бо зі мною попався бот, а проти мене два тіпа, які прям, ну, непогано таки починають дефати, да? У них є сержант, у них є центуріон, у них є барбаріан. Ну, слухай, це реально, реально сильні тіпи. Так, давай, значить, підкачаємо свого фанменчика. Знову ж таки, в них є фора. Фора виглядає в чому? Те, що вони грають удвох, да? А мені доводиться грати в соло. Тому це буде хоча б у нас цікавіше. Так, що в них є? В них ще є маг, маг кемераменчик і новий юніт. Ну, цікаво. Цікаво буде подивитися, як вони будуть мене тащити. Так, значить, дивися, я підкачав свого Санто, і мені б здається, було б непогано, аби я підкачав зараз би фанмена за 5 тисяч. Хоча вроді він з горем пополам справляється. Він реально вроді справляється, але знову ж таки, що в мене постійно є таке відчуття, що просто його недостатньо. Тому давай просто підкачаємо і не будемо за це все діло хвилюватися. Так, ух ти йо, а ти подиви, я спочатку не замітив, що він їх поставив, напевно, не просто так. В них створюється якийсь бар'єр, який, правда, ну, не зрозуміло, що він робить, да, саме цей бар'єр. Так, кстати, мені подобається маг. <laughs> Ви, напевно, в курсі, да, що маг реально дуже-дуже класний міфік. От серйозно. В нього, по-перше, blast урон, да, тобто він б'є не одного юніта, а сразу же ж декількох. І це реально, ну, робить його так, ну, непогано такою імбою, да, як считай, як для звичайного міфіка, да. Плюс у нього там щось, якщо не помиляюсь, там 100 тисяч ДПС чи 110 тисяч ДПС, ну, типа, ну, не маленький, солідний, да. Барбаріана, якщо не помиляюсь, 1090, Центуріончика 130, щось вроді в цьому дусі. Так, значить, дивись, у мене є 6 тисяч. За 6 тисяч я качаю принтера. І, напевно, пора розчехляти свого квантума, бо я граю в соло. Напоминаю, в мене юніти посилені йдуть, да, тойлети, а мій тип просто сидить в АФК. Так, значить, в мене є 7 тисяч, і я, дивись, я можу підкачати принтера. Як варіант, да. І що я хочу? Що я хочу? Ну, напевно, ставити квантума. Квантум, квантум, як говориться, всьому голова. Тому бемс, братуха, починається все діло дефати. Так, дальше, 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 дальше.
У мене є 6 тисяч, апаємо просто Санто. Прокачуємо Санто. Ну і мені здається, що, ну, треба. Треба разочок вкачати Квантума, бо просто поставивши його, ну, він просто ще заслабесенький. Так, дальше, дальше, дальше. Що в мене по плані? Ну, в планах у мене перше, або вкачати Квантума, друге, підкачати Санто. Мені здається, що Санта це самий такий розумний варіант, що я можу зараз зробити в своїй ситуації. Хоча вийшов бос Тойлет, в якого 3,6 ляма хп, і чесно, <laughs> чим його дефати, поки що я даже <laughs> не маю поняття. Тому давай підкачаємо Квантума. І давай-ка будемо, напевно, ставити ми собі десь ось тут того тако ще одного і також ще разочок вкачаємо, бо бос занадто жирний. Плюс все паразит ще вийшов, якого 500 тисяч хп. Так, дивись, в мене є 8 тисяч. 8 тисяч ми можемо, перше, або поставити фанмена, що я, напевно, зараз і зроблю, да? Бо тойлети починають проходити, ну, не на жарт. Не на жарт далеко. Так, дальше, дальше, дальше. Дивися, можу квантума підкачати за п'ятак, потім, напевно, треба збирати буде щас 20 тисяч. Давай, ладно, давай підкачаємо цього квантума за 5 тисяч. Дальше ми підкачаємо собі Санто за 6 тисяч, а далі будемо збирати, напевно, тисяч 20 на квантума, щоб його зразу поліпшити на четвертий рівень прокачки, бо після цього він починає прям, ну, непогано дефати. Хоча диви, у тіпів тут починають проходити помаленько тойлети, хоча мені здається, що цей маг зможе це все діло задефати. О, так слухай, в них ще якийсь таймстоп є. А, ну да, в них я дивився, і в них голден. Вони поставили голдена і після цього й продали його. Так слухай, в них реально непогані юніти. Тобто це у нас іде на повишення ранга, да, якщо не помиляюсь, чи бронза друга, чи бронза третя, щось таке, але знову ж таки кажу, що реально тіпи починають попадатися на бронзі, ну, не слабенькі, далеко не слабкі. Так, давай, значить, що ми робимо? Ми підкачуємо квантума, щоб він уже, ну, це все діло деф, бо не на жарт починає бути складно. Так, далі ставимо ще одного квантума, біля нього ще одного такого. І ззаді них ми просто встановлюємо собі діджея. Десь, напевно, такого боком. А, так слухай. <laughs> А ми то тіпів нагнули. Вони то ось, дивись, хоч старалися, ось магів ставили, але їм, на жаль, це не допомогло. Так, значить, забираємо подарунчики, купляємо кейси та й подивимося, що нам випаде. Я думаю, в принципі, дорогий оцей кейс немає смислу купляти. Хоча, давай один такий купимо, да? І ось таких ще три штучки собі купимо. Ну і в цілому, друзі, напевно, ми будемо завершувати на цьому наш відеоролик. А якщо він вам сподобався, то підтримайте його своїм крутецьким вподобайденом. Ну і не забувайте також про підписку на канал. А з вами був Дензо. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей. Пау!